Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. І сьогодні я розповім про дві крутезні книги від видавництва «Час майстрів». Тут одна є для Гришки, одна для мене. Отже, розпочнемо з Гришиної книжечки. Вона має чудернацьку назву. І зараз ви будете зі мною у цьому згодні. Перший рівень. Це дітки будуть повторяти звуки тваринок. Ось дивіться. Ось, наприклад, тут є собачка, вона говорить гав. І дітки будуть повторяти цей звук. І так будуть повторяти звуки там машинки. Машинки? Не просто тваринок, а навіть машинки. Корови, курочки, гусок, жаби. Ну і от всі звуки всіх тваринок. А за звуком машинки. Другий рівень. Це вже дітки будуть відповідати на запитання. Так, і чому я закрив цю книжку? Ось, бачите, тут таке запитання. Що робить гусак, як говорить гусак? І дітки будуть відповідати на ці запитання. І так, до кожної тваринки. Третій рівень. Це вже дітки будуть читати такі невеличкі речення. Ось, наприклад, у Зази є хвортин. Хворостинка. Трішечки таке слово, не знаю я його. Заза нею махає. Ну і так і далі. А четвертий рівень, ці дітки вже там будуть співати пісеньку. Ось бачите, і, чита... і прочитати ось такий от крутезний віршик. І ось, якщо ж я сказала за пісеньку, то ось є ку ар-посилання, щоб перейти до тої пісеньки, послухати її та заспівати її разом з дітками. Добре, тепер друге запитання. А хто ж у цій книзі головний герой? А головний герой у цій книзі – хлопчик Заза. У нього є сім'я, сторінка номер один, у нього є тваринки. І зараз буде з дітками вчитися, вчитися все те, що дітки будуть вчитися на, на рівні від одного до чотирьох. Також тут є, це дуже добре, що сторінки картонні. Ось бачите? Це для того, щоб дітки не гнули сторінки. Тому що ж ви знаєте, що маленькі дітки можуть ці сторінки погнути. Отже, моє загальне враження. Ця книга мені дуже сильно сподобалась, тому що якби я був віком такий, як Гришка, я би цю книгу з радістю би вже читав, наслідував звуки тваринок і робив таке далі би. Мені ця книга дуже сподобалась. І Гриші вона сподобалась, тому що, тому що тут є звук машинки. А Гриша дуже любить нас машинки. Ну, отже, ось така от книжечка. Добре, а тепер наступна книжечка. Вона називається «Експедиція за дивовижними тваринами». Цю книгу я дуже давно хотів, і ось нарешті я її отримав. Вона не просто пізнавальна, а ще й неймовірно красива. Все розпочинається з того, що юні блогери Настя та Мирон їдуть зі своїм дядьком-професором у експедицію, щоб прослідкувати за дивовижними тваринами. Настя веде свій власний блог, Мирон розповідає про самих тварин, тобто загально, що це за тваринки, а Настя від імені тваринки розповідає про один день з її життя, тобто її очима. Спочатку ми подорожуємо Європою та Азією. Ось далі йде Австралія та Океанія, потім Америка, останньою є Африка. Ця книга мене справді шокувала.
Тут є такі тваринки, що я навіть не уявляю, що вони існують. Наприклад, ось зараз я вам покажу їх там. Китоголова, китоногі сули, червоноока райка. І це виявляється жаба, а не та якась пташечка, як я подумала з назви. А це жаба. Також тут згадуються визначні місця землі, такі як Тадж-Махал, Нотр-Дам де Париж, Ейфелева вежа та Біг Бен. Отже, з одного боку це енциклопедія. Ну так, ви всі думаєте, що це енциклопедія, так, це енциклопедія, енциклопедія. А з другого боку це цікавезна книга про мандри. Для мене це більше була книга схожа на цікавезну книгу про мандри. Тому що тут, розумієте, тут ці юні блогери з цим дядьком професором подорожують там тою країною, тою країною, тою країною, тим континентом. Це класно же ж! І ми дізнаємося не тільки про тваринок дивовижних, а й про визначні місця землі. Отже, тут інформація подається і як факти. Ось, наприклад, ось факт, де ця тваринка народилася, яка її довжина, яка її вага, ну і таке далі. Або ж як захоплива розповідь про цю тваринку. Також тут, також тут розповідається ця книжка про тваринку як від імені людини та очима тваринки. Ще цю книгу я просто люблю взяти, там погортати собі, роздивитися цю книжечку заново. Тому що тут не просто яскраві малюнки, а тут чудові ілюстрації такі реалістичні, їх намалював ілюстратор Олена Шкаврон. Величезне їй дякую. Також в кінці книги є квест з сторінками чорної книги. Ось зараз я вам покажу, я вже до нього дуже близько. Ось дивіться. Тут нам потрібно відгадати шифроключ, тобто зрозуміти, що означає, який символ означає яку букву, розгадати цей шифроключ і дізнатися, що нам хотіли передати наші нащадки. Ось тут написано зверху: любі нащадки, будь ласка, не забувайте, не забувайте три крапочки. А що ж потрібно відгадати? Це зараз ви побачите, як потрібно це все відгадати. Тут знизу є різні букви. Це назви цих тваринок, які вже вимерлі. О, якщо я це сказав, то цей квест розповідає про вимерлих тварин. Отже, дивіться, як, як розгадати цей квест. Дивіться, переходимо сюди в самий кінець цієї книги. І тут у нас є такий біл, отака от біла сторіночка, бачите? Схожа, вона якась така малесенька, на перший погляд. Менше за, за, за звичайну сторінку. А тепер дивіться фокус. Це велетенська квест-карта. І ось тут є спеціальна сторінка з наліпками. Отже, це коли ми там прочитуємо розділ якийсь, наприклад, це до квесту, то ми, то ми знаходимо цю тваринку тут за номером. Ой-ой-ой-ой, яка в мене тут проблема. І ось тут, бачите, є такі номерки до спеціальних цих наліпок. Ми знаходимо його, знаходимо цей номер на квест-карті і наклеюємо цю тваринку на потрібне місце. А, а щоб розгадати квест, нам потрібно знайти тваринку. Як я вам вже показував в квесті про тваринок, там є ось таке знизу невеличке коло. І там є на карті місце, де народилася та чи інша тваринка вимерла. Ми, ми знаходимо тут цю тваринку, потім знаходимо місце, де вона народилась на карті, і наклеюємо. Але перед тим, як наклеїти, на тому місці, де, де мусимо наклеїти тваринку, є її значок. І цей знак дорівнює якійсь букві Яка написана в квесті. Мені було дуже сумно читати про вимерлих тваринок. В цьому мене ця книга викликала особисто в мене дуже багато різних почуттів: захват, радість, захоплення і так і далі. Але разом з тим сум та шкодування. Мені було дуже цікаво читати про вимерлих тваринок, але дуже сумно, що їх більше немає і не буде назавжди. І таке може статися ще з багатьма дивовижними тваринками, наприклад, з блакитноногими совами. Це стається тому, що люди не дбають про нашу домівку, планету Земля. Ось таке вийшло відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і всім до зустрічі!